Так, <laughs> то вже треба відгук знімати задоволених замовників. Значить так, люди замовили у нас резервне живлення, у нас квартира, панелька, однофазна квартира. Маємо інвертор, одна фаза 6 кВт потужністю, здатний пропускати транзитом через себе до 9 кВт. Щит безпеки автоматики. Все підписано. Вхід на інвертор, трьохпозиційний перемикач. Це у нас транзит, це у нас байпас. Вихід з інвертора. Акумуляторна батарея. В даний момент це модифікація у нас потужністю 230 Ах, 12 кВт. З модифікація з екранчиком. Це вже нове покоління акумуляторних батарей. Також можемо змонтувати 5 кВт, 6 кВт, 12 кВт, 16 кВт або набрати по 5 кВт. Можна взяти 2 по 5 і в подальшому збільшувати теж по 5, бо якщо у вас двонашка, вам треба збільшувати тільки двонашку такої ж самої батареї. Значить, є різні акумулятори в наявності. Інвертор 6 кВт однофазна, ідеальний для квартири, тому що, бо він тихенький. Він тихенький. Його не чутно. Не при заряді, не при розряді. Якщо тільки прилітає на нього навантаження близько там 4, 5, 6 кВт, і то, якщо йому жарко, якщо спрацьовує термореле. Там є маленький вентилятор, він може включитися. Мій номер телефону для замовлення послуг, а також обладнання. Працюємо Київ, Київська область, виїжджаємо в інші області, продаємо обладнання тільки з монтажем, комплектами. Так, зараз покажу, як ми вийшли в електричний щит. Там у людей є EcoFlow, вони, в принципі, задоволені. Так, вийшли з квартири. Такий у нас автомат, цей замінили. Номінал у нас 40 ампер, однофазна квартира. Все підходить. Тут щиточку пройшли. По вартості обладнання, кого цікавить, будь ласка, звертайтеся. Є Viber, Telegram, WhatsApp, можете писати, телефонувати. Все розповім, проконсультую. Є попередній виїзд на об'єкт, якщо потрібно, платний. І також працюємо, нагадую, що в інших областях теж. Ви можете замовити у нас комплект резервного живлення. Для того, щоб прорахувати, необхідно розуміти, яка у вас потужність заведена, які прилади у вас повинні працювати, яка подальша доля цього буде обладнання, або повноцінна сонячна станція, або це буде просто як резерв, тимчасовий резерв, наприклад. Чи є у вас в системі генератор, чи є можливість розмістити сонячні панелі. Все це інформацію мені надаєте, все, що мені потрібно, я вас питаю, можна замовити комплект обладнання, ми приїжджаємо, монтуємо, надаємо гарантію на обладнання, на роботу. У мене є віддалений доступ, є у нас Wi-Fi, бачите, отакий. Ми можемо віддалено моніторити дану систему. Я проводжу моніторинг всіх своїх об'єктів. Також можу віддалено все це налаштувати.
Бачу будь-які позначки, наприклад, якщо якась помилка або аварійна ситуація, все це я бачу. Отак от черговий об'єкт у нас став. Я називаю енергонезалежним, але це не зовсім так, ну, скажімо так, з світлом, тому що у нас зараз немає світла, а квартира у нас повністю працює від інвертора. Все, всім дякую. Не забуваємо підписатися на мою сторіночку, на мої канали. Дякую за підтримку україномовного контенту. До нових зустрічей. Всім пока. Так, коротенька відеоінструкція, як даний інвертор вимкнути. Для чого нам потрібно вимкнути? Для того, щоб, наприклад, поміняти розетку, автомат, вимикач, або провести якісь роботи по квартирі. Неважливо, або будинку. Якщо у вас не через АВР, а отака система монтажу. Значить, це вхід на інвертор, це трьохпозиційний перемикач, це вихід на інвертор. Значить, для того, щоб вимкнути, ви знімаєте?
Сейчас, минуточку.
А я вам виставлю потім посилання зроблю.
Хорошо.
Для того, щоб вимкнути даний інвертор, нам потрібно для початку зняти з нього навантаження. Ми вимикаємо міську мережу, вам тільки ліхтарика вмикнути, бо зараз світло. Нам треба навантаження з нього вимкнути і перевести цей трьохпозиційний перемикач або в нульове положення, або в мережу. Так буде краще. Так простіше запам'ятати. Все донизу. Якщо нам взагалі треба його вимкнути, після цього ми нажимаємо кнопочку OFF. Зараз я чекаємо, поки інвертор напише OFF і вимкнеться цей екран повністю. Бачимо, що інвертор зараз напише OFF і через декілька секунд вимкнеться повністю екран. Продовжуємо. Да. Повторюю, для того, щоб замінити будь-який електричний прилад або відремонтувати, достатньо просто донизу. Але якщо нам треба повністю вимкнути, то ми проводимо цю процедуру. Потух екран у нас загаснув. Далі нам треба в кожній батарейці по-різному. В цій батарейці це відбувається так. Нажимаємо кнопочку виключення. І у нас все вимикається повністю. Все, система знеструмлена. Можна проводити будь-які роботи, але не забуваємо, що треба вимкнути ввідний автомат від міської мережі, який знаходиться у нас там в щитку. Далі, як включити дану систему? Нажимаємо включення акумуляторної батареї. Тут у нас є екранчик, вона завантажується, калібрується. Повинна світитися RUN. Типу все окей. Далі вмикаємо інвертор. Клавіша може бути включення тут, дивлячись, яка модель, яка потужність. Засвічується у нас екранчик. В нових модифікаціях з чорним екраном тут буде абревіатура світитися Deye. Чекаємо, поки не засвітиться у нас Normal.
Або, наприклад, якщо у вас з чорним екраном, нові вже модифікації, такі чорна така вставка тут, то він повинен голубим кольором світитися, Deye абревіатура. Чекаємо, поки засвітиться лампочка Normal. Так, і наголошую, що у нас є техпідтримка, тобто ми підтримуємо всі свої об'єкти, мої замовники можуть мені написати, зателефонувати. Ну, вночі бажано писати, а не телефонувати. Якщо треба, ми ще раз виїжджаємо на об'єкт, проводимо будь-яку консультацію, або там демонтаж, монтаж, якщо треба якісь роботи провести. От. Ну, буває таке, що інколи люди не розуміють з першого разу, там треба якась додаткова інформація. То, будь ласка, можемо ще раз приїхати, налаштувати інтернет. Наприклад, у мене є об'єкт, де ми змонтували, інтернет не був підключений. Треба налаштувати, поїхати інтернет заново. Хоча це можна зробити віддалено. Так, зараз у нас засвітиться Normal, і після цього... Да, продовжуємо. Лампочка засвітилася. Все, тепер ми подаємо міську мережу на інвертор. Вхід на інвертор. Світиться у нас зараз лампочка, що... А, у нас не світиться лампочка, бо у нас немає міської мережі. Ну, як ми подаємо, засвітилась би лампочка, він би пропустив міську мережу. Після цього ми можемо перевести трьохпозиційний доверху і вихід з інвертора. І все, ми працюємо від акумулятора. Нагадую, що якщо у вас немає довготривалих відключень, взагалі немає відключень, не забувайте про те, що акумулятор може заснути, йому необхідно калібруватися БМС-платі, тому нам треба вимикати періодично міську мережу для того, щоб розряджати, заряджати акумулятор. І акумулятор намагайтеся завжди заряджати до 100%. Ну а в кого є тариф день-ніч, можна налаштувати так, щоб даний акумулятор заряджався по ночному тарифу вночі і розряджався вдень, забезпечує вас електроенергію. Так, ну і все, все працює. Дякую.